Ні, мамо, я не вийду за нього заміж, навіть не мрій про це. Залиш свої божевільні думки при собі. Якщо він тобі так подобається, то сама за нього виходь. Ти ж у нас і так вдова, в цьому немає нічого поганого, щоб побудувати своє особисте життя з новим чоловіком. Багато жінок повторно заміж виходять. А мені, будь ласка, дай спокій, цього весілля не буде, запам'ятай собі. Ліза знову вибухнула обуренням, коли мати продовжувала наполягати на шлюбі з Петром Андрійовичем. Для матері цей союз був продиктований не тільки фінансовою вигодою, вона не хотіла, щоб донька пов'язувала своє життя з невдахою. «Наплачешся ще потім від своєї любові», – говорила Марина Олександрівна. «Сама потім зрозумієш, тільки вже пізно буде. Заміж потрібно виходити з холодним розумом, інакше дуже легко зробити помилку і обрати того, хто потім все життя буде приносити тобі одні страждання. Повір моєму досвіду, донечко, мати ніколи не побажає тобі поганого. Тебе зараз веде не що інше, як просто юнацький бунт. Він потім мине, від нього й сліду не залишиться, а ти вже встигнеш вийти заміж за будь-кого і будеш плакати, що втратила вигідну партію. Ліза не могла зрозуміти, як мати може бажати їй такого – вийти заміж за старого, який навіть не в два, а в три рази старший за неї. Просто дивно, якби був живий батько, він б ніколи цього не допустив, вигукнула Ліза щоразу, коли мова заходила про весілля. Він би ніколи не дозволив так розпоряджатися моєю долею. Сім'я Лізи була досить заможною, але і мати, і батько жили старими уявленнями. Коли Марина була зовсім молодою, цей шлюб також влаштували її батьки, але вони не наполягали і не змушували ні сина, ні доньку одружуватись. Марина та Михайло самі покохали одне одного, і батьки тільки схвалили цей вибір. Але з Лізою все було по-іншому. Якщо до того моменту, як батько загинув за дивних обставин, мати ще якось стримувала свої божевільні ідеї, то після смерті Марина Олександрівна тільки й говорила про весілля. Жодного дня не минало, щоб вона не нагадала Лізі про те, що хоче видати її заміж за Петра Андрійовича. Ліза була здивована цим середньовіччям, і спочатку вона мовчала, але коли розмови матері перейшли до діла, дівчина просто не змогла себе стримати. «Мамо, я не піду з ним в РАЦ, не піду», – сказала вона. «Роби зі мною, що хочеш. Ти ж не потягнеш мене туди силоміць, правда? Ну це ж просто абсурд якийсь. Я не розумію взагалі, звідки в тебе з'явилася ця дурна думка. Ну чому ти раптом вирішила, що я буду щаслива, якщо вийду за нього заміж? Як взагалі з ним можна спати в одному ліжку і під, під одним дахом жити? Я надіюся, ти таки схаменешся, мамо.
Не можу, відповіла Марина Олександрівна. Петро Андрійович наш партнер і поважна людина. Я не розумію, чому ти так пручаєшся цьому шлюбові. Він для тебе просто прекрасна партія. А те, що старший, це навіть краще, буде тримати тебе в руках. Інакше з твоїм характером можна багато дурниць накоїти. А поруч із Петром Андрійовичем ти будеш щасливою та захищеною. Подумай, Лізочко, я все одно не відступлю. Старий навідувався до будинку Марини Олександрівни мало не щодня. Вони неквапливо пили чай у вітальні, обговорювали справи та деталі майбутнього весілля. Лізу від цього просто нудило, і один вигляд цього старого викликав у неї просто відразу та безнадію. І вона не збиралася за нього виходити заміж. Того дня їй здавалося, що ніщо не зможе вплинути на її рішення. Ліза була переконана, що ніколи не змириться з цим жахливим заміжжям. Вона краще з дому втече, десь орендує житло де-небудь, буде мити підлоги, аніж ляже в одне ліжко з цим Петром Андрійовичем. Але Ліза помилялась. Коли її хлопець, в якого вона була закохана, повідомив, що виїжджає в інше місто, вона просто була у відчаї. Ліза так надіялась, що вони з Олександром ось-ось одружаться, і вона буде врятована від цього жахливого шлюбу. Але ні, все виявилось не так просто. Ліза, попри запевняння Олександра, що він повернеться, сприйняла його від'їзд по-своєму. То що ж виходить? Запитала вона, не приховуючи свого обурення. Ти мене кидаєш, знаючи, в якому я становищі перебуваю? Ти їдеш? Ну як так? А як ми? А як наша любов? Невже все забуто? На відміну від Лізи, яка все своє свідоме життя прожила в великому місті, Олександр сюди приїхав і, звісно, не хотів залишати роботу, за яку платили в рази більше, ніж якби він працював на тій самій посаді у своєму рідному місті. Так, він також кохав Лізу, але раптова хвороба матері змусила його прийняти таке рішення. Розумієш, у неї нікого, крім мене, немає, ну не можу я її кинути. Якщо я не приїду, а вона помре, я собі цього ніколи не пробачу. Але це зовсім не означає, що я тебе покидаю. Як тільки я все з'ясую, що з мамою, і вона, дай Бог, вийде з лікарні після операції живою, я одразу повернуся, і ми з тобою обов'язково одружимось. Олександр, як міг, намагався пояснити Лізі всю ситуацію, і в його словах не було брехні. Але все було марно. Ліза була переконана, що це тільки відмовки. А потім з'являться якісь інші справи, потім ще щось трапиться, одне, друге, третє, п'яте, десяте. І з часом він просто про неї забуде.
І як взагалі він може ось так просто взяти та поїхати, знаючи, що хоче зробити її рідна матір? Це не вкладалося в її голові. З Олександром вона розлучилася дуже погано. І замість того, щоб поїхати додому, поїхала в готель. Лізі хотілося побути самій. Її страждання та переживання були надто великими, щоб вона показувала їх при своїй безжальній матері, у якої на все була одна відповідь. От вийдеш заміж за Петра Андрійовича, і жодних бід, турбот і клопотів знати не будеш. Він заможний чоловік. Так думала про себе Ліза, перебуваючи в стані повного відчаю. Нічого, будемо з ним прекрасною парою, у нас народяться чудові діти. Якщо, звісно, я зможу достатньо випити на весіллі, щоб лягти з ним одне ліжко. І взагалі все буде просто чудово. Мама не натішиться, а моє життя перетвориться на справжнє пекло. Але кого це хвилює? Тієї ночі Марина Олександрівна не змогла заснути. Вона підняла на вуха не тільки Службу безпеки, але й всіх друзів, знайомих, бізнес-партнерів. І навіть Петро Андрійович був тут як тут, як тільки дізнався, що Ліза зникла. Ну ось куди вона могла подітися? Турбувалась Марина Олександрівна. Ну невже вона справді вирішила втекти? Але ж треба бути такою дурною. Я все одно її знайду, з-під землі дістану. Вона моя рідна дитина. Невже вона думає, що я просто так все залишу і відпущу її? Звісно, Ліза навіть не сподівалася на таке. З чого б це раптом її божевільній матері і цьому старому залишати її в спокої? Вони знайдуть її навіть на іншому кінці світу. Одна, щоб підкорити своїй божевільній волі, а інший, щоб отримати молоду жінку, з якою після весілля він зможе робити все, що спаде йому на божевільну голову. Ліза була б дуже здивована, якби все склалося по-іншому. Це було просто нереально. Тому, коли в готель, де вона зняла номер на ніч, увірвалися співробітники Служби безпеки матері, дівчина навіть не здивувалася. Це було цілком очікувано. Єдине, на що вона розраховувала, так це на те, що Марина Олександрівна дочекається хоча б ранку. І вона навіть цього не змогла зробити. Їй потрібно було знати, де її донька і що з нею відбувається тут і зараз. Вона не могла допустити, щоб Ліза ось так втекла. Якщо чесно, такі думки закрадались і в голову Лізи, але страх був сильнішим. Але куди ж вона піде одна, без грошей, без всього? Якби Олександр запропонував їй поїхати з ним, це була б зовсім інша справа.
Дівчина була б щаслива йому допомогти та його матері, але він навіть не подумав про те, щоб взяти її з собою, адже йому було не до неї.
Чого?
Запитала Марина Олександрівна, щойно увійшла у готельний номер. Втекти вирішила? Ні, дорогенька, так не піде. Збирайся, поїдемо додому. Тобі тут одній немає чого робити. І що це взагалі таке? Пристойна дівчина ночує в готелях. Дурниця й сором. Такого бути не повинно. Збирайся, поїхали додому. А коли приїдемо, ми з тобою поговоримо. Ліза розуміла, що в неї немає виходу. А що вона могла? Як вона могла заперечити проти такого натиску матері? Та й піти їй було нікуди. Після приїзду додому вона сказала, що втомлена, і пішла у свою кімнату. Тієї ночі Марина Олександрівна не стала з нею розмовляти. Проте зранку за сніданком жінка знову завела ту саму розмову. Я вже про все домовилася з Петром Андрійовичем, заявила Марина Олександрівна. Він сказав, що його влаштує будь-який день для того, щоб відсвяткувати ваші заручини. У нас все має бути якнайкраще. Треба обов'язково запросити гостей, всіх обдзвонити. Ти ж допоможеш мені скласти оголошення? А придане мені часом не треба збирати? Запитала Ліза. Ти точно нічого не забула? А то раптом у нас щось не так буде, не як найкраще. Ти ж цього в жодному разі допустити не можеш. Ти що, мамо, люди засміють, а потім цілий рік будуть згадувати, як це сама Марина Олександрівна видала доньку заміж без приданого. А Петро Андрійович тобі цього ніколи в житті не пробачить. Як так? Такий наречений, така поважна людина, і залишити його ні з чим? А, не годиться. Припини, сказала Марина Олександрівна. І припини, будь ласка, це хамство. В якості приданого я даю з тобою Петрові Андрійовичу великий будинок. Щоправда, будівництво ми ще не почали, але поступово все збудуємо. А поки поживеш у нього або в нас. Чим тобі погано? Ах, ну так, звісно, сказала Ліза, як я могла таке про тебе подумати, щоб ти віддала доньку цьому старому і ще й без приданого, він ж, мабуть, без великого будинку з твоєї сторони й не одружиться зі мною. Знайде собі наречену багатшу. Ото мені вже буде сум, я ж, мабуть, помру з горя, не зможу пережити таку втрату. Та як ти смієш говорити таке про Петра Андрійовича? Обурювалась Марина Олександрівна. Він багатий, заможний чоловік з нашого кола. Та йому не потрібен твій будинок. Це просто так прийнято. І ми нічого з цим не можемо зробити. Треба дотримуватись всіх формальностей.
Ох, мамо, боюся, що цей будинок тобі дістанеться трохи дорожче, ніж даром, знову заявила Ліза. Вона допила свій чай, подякувала матері за сніданок і пішла у свою кімнату. Ліза не хотіла нікого бачити. І в першу чергу свою матір. Вона так сподівалася, що та нарешті заспокоїться і відмовиться від своєї божевільної ідеї. Але Марина Олександрівна не тільки не збиралася цього робити, а ще й запросила додому швачку, щоб зняти мірки для пошиття весільної сукні. Лізонько, ну, куди ти там знову заховалася? Ходімо, підберемо тобі весільне плаття. Ти ж не підеш в чому-небудь. Коли дівчина почула за дверима голос матері, їй знову стало не по собі. Невже вона не розуміє, що її просто тошнить від самої думки про те, що дівчині доведеться прожити свої найкращі роки із цим чудовиськом? І все ж таки в глибині душі у Лізи була надія, що їй не доведеться терпіти Петра Андрійовича поряд із собою аж до самої старості. Все-таки він же не молодий. Так, у його солідному віці не кожна людина доживає. А що вже казати про п'ять чи десять років наперед? Неохоче і стримуючи свої емоції, які на той момент переповнювали Лізу, дівчина вийшла з кімнати і пішла за мамою. Швачка зі всіх сил намагалася зацікавити дівчину, пропонувала їй різні плаття, але Лізі було абсолютно байдуже, в чому вона вийде заміж за цього старого пенсіонера. Та хоч із мішком на голові, це навіть більше би підійшло, аніж білосніжна сукня, у який час іти заміж з коханою людиною, а не з цим огидним старим. А він, як назло, почав навідуватися в гості до майбутньої тещі все частіше та частіше. Він буквально днював та ночував у їхньому домі, що дуже дратувало Лізу, а часом навіть виводило з себе. Але вона не могла нічого з цим діяти. І як вона взагалі могла заперечити своїй матері? Петро Андрійович її наречений, і як би сумно це не звучало, але він має повне право перебувати в домі своєї майбутньої нареченої і своєї майбутньої тещі. Одного разу Петро Андрійович так знахабнів, що просто напросився ночувати. Вони з Мариною Олександрівною заговорились і навіть не помітили, як швидко промайнув час. Спочатку жінка хотіла відмовити чоловікові в такому бажанні. Все-таки це якось непристойно, але в результаті вона погодилась. Я вам дуже вдячний за гостинність, далі продовжував чоловік і сипав компліменти майбутній тещі. Ви ж самі розумієте, я вже людина не молода. Водія сьогодні відпустив, я не зміг йому відмовити, у нього дружина захворіла. Який ви добрий, захоплювалась ним Марина Олександрівна. Моїй Лізоньці дуже з вами пощастило.
Ви такий турботливий, чуйний. В наш час такого чоловіка ще треба пошукати. Я дуже рада, що ви скоро одружитесь. Повірте, кращого подарунка для мене, як для мами, ніж такий зять, як ви, і уявити годі. На щастя, Ліза не чула цієї розмови, інакше вона б не змогла заснути. Про те, як її наречений провів ніч у їхньому домі, вона дізналася тільки зранку, коли випадково стала свідком його телефонної розмови. Так, я пам'ятаю про терміни, пам'ятаю, говорив у трубку Петро Андрійович. Та що ви мені дзвоните? У вас є застава, і врешті-решт ви можете продати мій будинок, якщо я не виплачу вам борг найближчим часом і у повному обсязі. Але це ж не привід постійно набридати мені своїми дзвінками. О, це вже цікаво, подумала Ліза. Кому ж наш успішний та заможний чоловік стільки заборгував, що навіть готовий продати свій будинок? І чи це не причина, через яку він так поспішає одружитися зі мною? Всю розмову вона не почула, а тільки уривки. Але, бачачи, який настрій Петра Андрійовича, вона зрозуміла, що справа серйозна. Тоді Ліза непомітно пішла у ванну, і майбутній чоловік її так і не помітив. Тепер у дівчини були ідеї для роздумів. У Лізи з'явилася надія, що мати все ж таки скасує заручини, якщо дізнається про те, що її Петро Андрійович бідняк. Адже вона не захоче віддати свою доньку людині, чий фінансовий стан такий нестабільний, що йому доводиться навіть продати свій власний будинок, аби покрити борги. Та й взагалі для їхнього так званого кола борги – це жахливо, це справжній сором. Невже мати про це нічого не знає? Думала Ліза, яка після почутого не могла думати ні про що, як окрім того, щоб вивести свого нареченого на чисту воду. Після стількох місяців повного відчаю у неї нарешті з'явилася надія. Дівчина всіляко почала натякати матері, що Петро Андрійович їх обманює. У нього немає жодного великого багатства, про яке він так успішно весь час розповідає Марині Олександрівні увесь цей час. Але мати не хотіла нічого чути і була здивована, звідки в доньки з'явилася така інформація. Лізонько, ну мені все ж таки видніше взагалі, що ти таке говориш? Стверджувала Марина Олександрівна. Твій батько працював з ним багато років, пліч-опліч. Я теж давно з ним знайома. Після смерті твого батька всі його справи перейшли до мене. Якби щось було не так, я про це точно знала би. Припини вигадувати всякі нісенітниці. Я розумію, що не хочеш виходити за нього заміж. От і напридумувала собі всякого.
Мамо, та до чого тут це? Продовжувала наполягати Ліза. Я ж не просто тобі це все говорю. Я не стверджую, що він жебрак, але прошу тебе хоча б переконатися в зворотньому. Ну ти ж зрештою можеш просто поговорити зі своїми знайомими. Ну, ви, як ти так любиш казати, в одному колі. Можливо, вони знають більше, ніж ти. Лізонько, продовжувала Марина Олександрівна, яка просто не була готова подивитися правді в очі, або хоча б трохи відкрити їх, щоб побачити ту саму правду. У тебе ж немає жодного підтвердження твоїх здогадок. Це просто нісенітниці. Я навіть слухати цього не хочу про Петра Андрійовича і взагалі не дозволю тобі так говорити про мого майбутнього зятя. Та й зрештою, це ж твій майбутній чоловік. Я сподіваюся, я не почую від тебе жодних пліток під час святкування заручин. Інакше ми потім від сорому не відійдемо. Я тебе благаю, поводь себе достойно, адже це насамперед твоє свято, один з найважливіших днів у твоєму житті. Ну, крім майбутнього весілля, звісно. Іноді Лізі здавалося, що мати справді з'їхала з глузду, адже нормальна, адекватна людина не стала б себе так поводити. Це було щось на межі добра та зла. Звісно, не так давно Марина Олександрівна втратила чоловіка, і це стало для неї великою трагедією. Після такого жінка й справді могла втратити розум і мислити не зовсім адекватно. Але ж не настільки. Та й взагалі сум за батьком здавався Лізі якимось несправжнім. Звісно, дівчина не могла знати і стверджувати, що насправді відчуває мама. Ну, але їй так здавалося. На похороні жінка поводила себе дуже стримано. Вона навіть не заплакала. Тоді Лізі здалося, що це від стресу. Дівчина десь читала, що таке буває, коли людина перебуває у стресі через пережиту трагедію. Вона на певний час навіть втрачає здатність плакати. Але ж Марина Олександрівна навіть після похорону поводила себе якось холодно та відсторонено. І вона одразу поринула в справи. Вона тільки весь час говорила, як важко їй самій справлятися з величезним бізнесом, та нарікала на те, що їй просто доводиться вникати всі справи і робити це дуже швидко, а ще вона дуже втомлена. І за увесь цей час вона навіть жодного разу не згадала про свого покійного чоловіка, жодної згадки. Спочатку Ліза не надавала цьому значення. Вона думала, що матері просто боляче згадувати про батька, тому вона і намагалася поринути у справи. Але тепер Лізі почало здаватися, що все це не просто так. Холодне ставлення до покійного чоловіка, бажання якнайшвидше видати доньку заміж за цього огидного старого – це все непросто. Щось в цьому було, от тільки що Ліза зрозуміти не могла.
Але вона пообіцяла собі, що обов'язково дізнається правду, якою б вона не була. І ось тепер вона офіційно стала нареченою Петра Андрійовича. Всі гості щиро вітали її та Марину Олександрівну. Сипали компліменти, бажали сімейного щастя, благополуччя. Так поводились майже всі присутні. І які на святі, яке проходило в будинку Лізи та Марини Олександрівни, за винятком однієї пари. Чоловік і жінка стояли осторонь і щось тихо обговорювали. Ліза не була знайома зі всіма батьковими бізнес-партнерами. І вона не те, що не знала їх по іменах, вона навіть облич не могла запам'ятати, наскільки багато їх було. Ця дивна пара зацікавила Лізу одразу, тому вона вирішила запитати про них у мами. Чому вони такі незадоволені? Здивувалася дівчина, яка зі всіх сил намагалася бути щасливою. Хіба щось не так? Ми їх чимось образили? Та нічим ми їх не образили, відмахнулась Марина Олександрівна. Це Ангеліна Володимирівна та Микола Павлович. Ще ті шахраї, заздрять нам, але я не могла їх не запросити. Це було б неправильно. А вони пліткарі та пройдисвіти. Я взагалі не знаю, як такі люди побудували бізнес. Навіть дивно. Не бери до голови, дівчинко. На Лізину цікавість це не вплинуло, тому обережно сховавшись неподалік від цього подружжя, вона вирішила підслухати, про що вони говорять. І все ж таки її підозри підтвердились. Господи, шепотіла Ангеліна Володимирівна, бідна дівчинка, як мені її шкода, от підкинула ж їй доля. І ця жінка свого чоловіка в могилу звела, тепер хоче доньку старому віддати, та ще й за кого, якби ж то за старого, ну і багатого. А цей просто за півроку всі його гроші забере банк і будинок заодно. Стільки він боргів набрав, це просто неймовірно. Недарма кажуть, що на старість люди сходять з розуму. Ось і Петра Андрійовича ця недуга не минула. Ліза не встигла дослухати розмову, бо зайва увага була їй ні до чого. Марина Олександрівна весь вечір пильно спостерігала за донькою, і вона б точно здогадалася, що та щось хоче підслухати. Проте уривки цієї розмови Ліза змогла використати через місяць, коли вона все ж таки вийшла заміж за Петра Андрійовича. Після весілля їй належало провести з ним ніч, але дівчина всіляко намагалася цього уникнути. Коли гості розійшлись, вона вирушила до спальні і побачила там зовсім не ту картину, на яку очікувала. Матір та її новоспечений чоловік валялися на ліжку і голосно сміялися. Поява Лізи на порозі була для них явною несподіванкою.
Я можу поцікавити, що ви тут робите? Запитала дівчина, сподіваючись на тому, що зможе зіграти, на тому, що своїм поводженням мати і чоловік її образили. І все ж таки вона зможе нарешті випроводити цього старого зі своєї кімнати. Ой, Лізонько, сказала Марина Олександрівна, ми думали, що ти там з гостями ще спілкуєшся, а ми тут з Петром Андрійовичем обговорювали одне питання і так захопилися, що навіть не помітили, коли ти прийшла. А твій чоловік ще той жартівник, тобі з ним дуже пощастило. Угу, ще пак. Ледь не вирвалося у Лізи. Але вона приклала чимало зусиль, щоб цього не сказати. Марина Олександрівна поспішила покинути спальню подружжя, а чоловік став наполягати на першій шлюбній ночі. Але Ліза дала йому відсіч. Ну що, ви ж не хочете, щоб я розповіла матері, що ви банкрут, правда? Запитала вона. І що жити вам немає де, бо ваш будинок от-от заберуть за борги. Загалом Ліза таки вирішила ризикнути, не знаючи точно, наскільки випадково і настільки правдивою була інформація, котру вона почула. Але іншого виходу в неї не було. Дівчина була готова на все, тільки б не довелося спати з цим старим. І в неї вийшло досягти своєї мети. Звісно, мати б їй не повірила і продовжувала б далі захищати Петра Андрійовича, навіть незважаючи на те, що б говорила про нього її рідна донька. Тому він таки повівся на шантаж. Так вони і прожили кілька місяців. Ліза вдавала, що змирилася, а сама шукала докази причетності матері до загибелі свого батька. І таки знайшла. Марина Олександрівна убила свого чоловіка через ревнощі і відправилась туди, де їй місце, до в'язниці, і сидіти їй там довелося ще довго. Після цього Ліза одразу ж оформила розлучення з Петром Андрійовичем, який на той момент вже був банкрутом, а через кілька місяців після всіх цих подій повернувся Олександр. Ліза попросила в нього вибачення і пробачила його за те, що він поїхав та залишив її сам на сам зі всіма проблемами. А довгими вечорами дівчина розповідала йому про те, скільки всього їй довелося пережити, поки його не було поруч. А через три місяці вони таки одружилися і нарешті почали будівництво будинку для своєї нової сім'ї.